Добрий день, шановні аграрії! Сьогодні у нас на огляді наш 8-метровий культиватор КПС-8ПМ. Ширина захвату даного культиватора складає 8,5 метрів. В транспортному положенні ширина 4 метри, довжина 5,7 метрів та висота 3 метри. Що хочу, по-перше, сказати по технічним особливостям даного культиватора. По-перше, це наша рама. Вона виготовлена фермовою конструкцією. Основна труба це 80 на 80 на 8. І труби, що проходять зверху та знизу від неї, це 50 на 50 зі стінкою 5 мм. Дана модель культиватора налічує 44 робочих органи. Робочі органи на свої культиватори ми встановлюємо аналоги Case з лапою шириною захвату 250 мм. Ось така пружина на ньому гарно стоїть, жорстка стієчка та сама лапа і конструкція основи, що тримає стійку. Культиватор розрахований на глибину обробітку від 5 до 12 см. Регулювання глибини здійснюється на кожному з колес за допомогою даного регулювального гвинта. Збільшується або зменшується. Також на центральній частині колеса являються транспортними і опорні колеса, що працюють тільки під час роботи культиватори в полі. За робочими органами культиватора у нас встановлені повноцінні три ряди шлейф-борон зубових. За ними вже розташовані катки діаметром 300 мм. Модельний ряд таких культиваторів ми виготовлюємо шириною захвату від 4 до 16 метрів. Якщо вас зацікавила дана пропозиція або ви хочете більший чи менший культиватор, звертайтесь до відділу продажів торгової марки «Схід».